Вітаю! За даними нового соціологічного опитування, майже половина українців стали частіше вибирати дешеві продукти, не звертаючи увагу на їхню якість. Знизилася й частка тих, хто може дозволити собі придбати великі покупки, як от меблі чи техніка. У 32% українських сімей грошей вистачає тільки на їжу, і купівля одягу, наприклад, для них вже є серйозною проблемою. Загалом, за даними ООН, у країнах, де тривають війни, щонайменше третина населення живе у бідності. Саме тому останні 2 роки Всесвітня продовольча програма Організації Об'єднаних Націй приділяє особливу увагу Україні та надає допомогу найбіднішим верствам населення. Це не лише допомога переселенцям, це і виплати сім'ям з дітьми від дитячого підрозділу ООН ЮНІСЕФ, і доплати до пенсій тим, хто живе у прифронтових територіях, і спільні з українським урядом проєкти єПідтримки. Наразі стало відомо, що програму підтримки розширено. Хто, як і скільки грошей ще зможе отримати, розповідаю далі. Отже, напередодні зими розширено програму додаткової грошової підтримки для мешканців прифронтових територій, в межах якої розширено та додано нові категорії громадян. Раніше така допомога стосувалась тільки пенсіонерів з маленькими пенсіями. Потім до програми додали осіб з інвалідністю з дитинства, які одержують державну соціальну допомогу. І ось тепер до переліку увійшли особи, які досягли пенсійного віку, але не мають права на пенсію, а також дорослі та діти з інвалідністю, які замість пенсії одержують державну соціальну допомогу, призначену в органах соцзахисту. Для отримання відповідних виплат таким особам необхідно відповідати наступним критеріям. Перше. Проживати на територіях активних або можливих бойових дій, що затверджені наказом номер 309. Посилання на наказ є в описі до цього відео. Друге. Отримувати соціальну допомогу менше, ніж 3250 гривень на місяць. Третє. Не отримувати допомоги на проживання для внутрішньо переміщених осіб. І четверте. Не отримувати міжнародної цільової грошової підтримки від інших міжнародних організацій під час надання допомоги від УВКБ ООН. В останньому пункті йдеться, наприклад, про грошові виплати в розмірі 3600 гривень на кілька місяців. Про це є відео на нашому каналі, його можна подивитися ось за цим посиланням. Що ж стосується допомоги, про яку я розповідаю зараз, то її розмір відносно невеличкий. Він становить різницю між 3250 гривень та вже існуючою сумою соціальної допомоги від держави, яку отримує людина. Тобто це доплата до 3250 гривень. Ну, зазвичай такі люди щомісяця отримують державну соціальну допомогу в розмірі прожиткового мінімуму. Це лише 2361 гривня. Ось різниця між 2361 і 3250 – це буде 889 гривень. Саме таку суму будуть додатково доплачувати багатьом з-поміж тих, хто отримує наразі ось такі мінімальні соціальні виплати. Так, це невеличка сума, але це хоч щось, хоча б тимчасово збільшує той прожитковий мінімум, що наразі спроможна дати держава. Програма розрахована на 6 місяців і на неї виділено 284 мільйони гривень. Звертатися для отримання чи оформлення цієї доплати нікуди не потрібно. Ані до представників ООН в Україні, ані до місцевих органів соцзахисту чи пенсійного фонду. Списки отримувачів формуються автоматично на підставі наявних у державі реєстрів, і далі вже Всесвітня продовольча програма здійснює фінансування. Кошти надходять на банківські рахунки або через Укрпошту. Зазвичай це відбувається разом із щомісячною соціальною або пенсійною виплатою. 6 листопада в Міністерстві соцполітики повідомили, що виплати розпочнуться вже за кілька тижнів. Нагадаю, що вперше подібні виплати розпочалися в серпні 2023 року. Тоді вони стосувалися тільки пенсіонерів, які проживали на прифронтових територіях з маленькими пенсіями. Знов-таки. З лютого по квітень 2024 року спільний проєкт було розширено на осіб з інвалідністю з дитинства. Повідомляється, що такою підтримкою було охоплено 750 тисяч осіб. Нові доплати отримують ще понад 400 тисяч людей. Також ми розповідали про можливість отримати грошову допомогу в розмірі від 11 до 21 тисячі гривень від Червоного Хреста. Це можна подивитися ось тут. Дякую за увагу. Не забувайте ставити вподобайки, підпишіться на наш канал, якщо цього ще не зробили. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої думки та чи доводиться вам економити на їжі або на чомусь іншому. Будьте здорові і хай щастить!